Не в центрі, а на околиці, не надто розпіарений, втім працюючий. Дитсадок номер 82 у Київському районі міста. Під пильним оком тутешніх вихователів 6 груп, загалом 114 дітей. Міський голова тут не з рядовою перевіркою. Причина візиту – після зустрічі з колективом Полтава кондитеру, більшість із працівниць якого водять своїх дітей до цього садочку, незадоволення харчуванням. Мер перевірив і умови перебування дітей, і їх дозвілля. Черга за власне харчоблоком. Тут перевірка меню та запасів.
А це у нас
Консервація.
Кабачки, це наш теж виробник, да?
Да, помідори, ось огірки.
Вердикт мера задовільний, втім, одразу і доручення.
Є свіжі продукти, є те, що я спробував, мені дуже сподобалось. Але може виникати питання по меню, тому я особисто дав доручення завідувачій провести такі робочі зустрічі з батьками, і якщо є якісь пропозиції, тому що, ну, наші діти, і ми хочемо, щоб дійсно ті кошти, які ми витрачаємо, щоб вони витрачалися на користь і на здоров'я наших дітей. Тому що, може бути, внести якісь корективи до меню. Може бути, там комусь капусняк не дуже сподобається, а діти краще хочуть там кушати там рисовий суп. Коштує він майже однаково, але для дітей це може бути краще.
Працівники харчоблоку вже зараз підказують улюблені страви малечі.
Булочки здобні пекти їм, то пирожочки. Це вони дуже люблять. Полюбляють вони ману запіканочку з кисельом. О, і варенички вони в нас теж дуже полюбляють. О, просять добавки, дайте добавки, добавки.
Втім, окрім покращення смакової складової закладу, тут обіцяють подбати і про сон. На наступні 3 роки мер вимальовує виконання чергової програми – заміна ліжечок на новенькі. Їх будуть підбирати в залежності від архітектури кожного садочка – двоярусні, окремі або типу конструктор.